Зеленський завтра зустрінеться з Трампом в Білому домі, щоб підписати угоду про корисні копалини. Але є велика проблема. Розміщення британських та французьких військ в Україні гальмують США. Збили людину з велосипеда, бо була в розшуку. У харківському ТЦК прокоментували скандальне відео. Та Трамп народився в Росії. Просто таки неймовірна новина. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Знову велика кількість російських шахедів атакувала Україну цієї ночі. Є загиблі та поранені. Після падіння дрона повністю вигорів двоповерховий будинок в Бучанському районі на Київщині. За інформацією моніторів, цей дрон раптом змінив курс і почав падати. Ймовірно, це був більш дешевий аналог шахеду. В обласній військовій адміністрації розповіли, що внаслідок атаки одна людина загинула і двоє постраждалих, серед яких дівчина 19 років. Її з пораненням голови госпіталізували до місцевої лікарні. Вночі росіяни обстріляли дронами і Харків. В місті 4 прильоти, два з яких по багатоповерхівкам. За інформацією мера Харкова, відомо наразі про двох постраждалих. На щастя, без загиблих. Україна та Сполучені Штати попередньо затвердили угоду про корисні копалини. Документ мають підписати міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та держсекретар США Марко Рубіо. Про це повідомляє Financial Times. За інформацією видання, українські офіційні особи погодились підписати угоду про спільну розробку своїх мінеральних ресурсів, включаючи нафту і газ, після того, як Сполучені Штати відмовилися від своїх найжорсткіших вимог. Зокрема, аби Україна повернула США 500 мільярдів доларів потенційного доходу від експлуатації копалин, а також положення, за яким Вашингтон мав би 100% контроль над комерційним фондом. Згідно остаточної версії угоди, США та Україна створять інвестиційний фонд реконструкції, до якого Україна буде вносити 50% доходів від майбутньої монетизації державних мінеральних ресурсів, включаючи нафту і газ і супутню логістику. Проте в попередньо затвердженій угоді все ще немає чітких гарантій безпеки для України. Це питання, як і розмір частки Сполучених Штатів у фонді, мають обговорювати окремо. Ймовірно, зроблять це під час зустрічі президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа у п'ятницю в Білому домі. Про те, що у Вашингтоні на цьому тижні прибуде український лідер, повідомив сам Трамп. Він вкотре наголосив на бажанні повернути витрачені кошти на війну. За його словами, це буде дуже велика угода з Україною, яка може оцінюватися в трильйон доларів. Водночас, на питання журналіста щодо того, що Україна отримає натомість, Трамп відповів, що це 350 мільярдів доларів у вигляді військової техніки та право боротися далі.
Мирна угода між Україною та Росією залишить обидві сторони трохи незадоволеними. Речниця Білого дому запевнила, що Трамп нібито вміє укладати угоди краще, ніж будь-хто коли-небудь обіймав посаду президента США. Трамп, за її словами, вже досяг значних успіхів у припиненні війни і каже, що він хоче, щоб кровопролиття та вбивства припинилися. Більше того, Путін буде змушений піти на певні поступки, щоб досягти цієї угоди, на що в свою чергу має піти також і Україна. Водночас речниця Білого дому не уточнила, про які поступки йдеться. А як ви гадаєте, чи слід іти на поступки Росії в питанні досягнення миру і на які саме? Напишіть про свої думки в коментарях і обов'язково підпишіться на наш канал, тут лише цікава інформація. Найбільший важіль впливу, який має Трамп на Україну, це припинення поставок зброї в Україну. Західні чиновники припускають, що без допомоги США Україна зможе підтримувати нинішній темп бойових дій щонайменше до літа, а далі вже сподіватись виключно на підтримку Європи. Однак, чи покриє вона дефіцит, поки не зрозуміло. На що розраховувати у разі продовження війни, дивіться в нашому матеріалі.
Якщо Америка перестане постачати озброєння, то Україна за нинішньої інтенсивності боїв зможе воювати не більше 4 місяців. У такому разі вже наприкінці весни ЗСУ зіткнуться з нестачею деяких боєприпасів.
Без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати вести бойові дії у нинішньому темпі до літа, заявили нинішні та колишні західні чиновники. Після цього Київ може виявитися без боєприпасів і не зможе використати деякі із своїх найсучасніших видів озброєння.
Американське видання The Wall Street Journal із посиланням на свої джерела у Білому домі у своїй новій статті стверджує, що відсутність постачання озброєння може серйозно вплинути на ситуацію на фронті.
В данный момент украинская ВПК может обеспечивать потребности сил обороны Украины на уровне 30%. Именно вот этот фактор, к сожалению, есть ахиллесовой пятой, на которую давят наши стратегические партнеры, прекрасно понимая, что без внешней военно-технической помощи Украине будет весьма проблемно.
До зміни влади у Білому домі адміністрація Байдена зробила максимум можливого, аби постачання американського озброєння не припинялося і навіть після зміни влади.
Байден намагався забезпечити Україні можливість продовжувати конфлікт якомога довше до свого звільнення з поста. Його адміністрація організувала відправку зброї з американських запасів і уклала контракти на постачання оборонної продукції, включаючи боєприпаси, перехоплюючі системи ППО та транспортні засоби. Ці постачання планується продовжувати до 2026 року.
Наразі вітер дме в інший бік. Новий президент Дональд Трамп перевернув все з ніг на голову. Незрозуміло, чи триватимуть постачання зброї Україні й надалі.
Это будет зависеть от деталей, например, готовы ли Соединенные Штаты по-прежнему поставлять в Европу оружие, боеприпасы и так далее для Украины. Если да, то ответ однозначно будет положительным, потому что, конечно, это будет дорого, но, знаете, в Вашингтон можно было бы отправить, скажем, 30 миллиардов баксов, и если бы это дало Украине то, что ей нужно, скажем, еще на год или два, скажем так, для уникального оружия, которое способны предоставить только Соединенные Штаты, особенно в большом количестве, тогда это было бы относительно простым решением. Если же Соединенные Штаты не захотят продавать оружие Украине, это будет гораздо сложнее. И особенно в таких областях, как ПВО, это может стать проблемой.
Наразі українська військова промисловість виробляє зброї на 30 мільярдів доларів на рік. Роком раніше цей показник був у 6 разів менший. У 2025 році Великобританія виділяє Україні на військову допомогу 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. Норвегія виділяє 3,5 мільярди євро військової допомоги. Також пакет військової допомоги від ЄС на цей рік швидше за все істотно зросте. Про збільшення військової допомоги заявила заступник голови Європейського Союзу Кая Каллас.
Ми також обговорили і міністри широко підтримали нову ініціативу щодо військової допомоги Україні. Деталі та особливо цифри будуть узгоджені та обговорені на позачерговому європейському саміті 6 березня. ЄС прагне поставити Україну в сильну позицію, щоб вона могла сказати «ні» поганій угоді. Кая Каллас, заступник голови ЄС.
Американська військова допомога суттєва, але й без неї Україна може і надалі протистояти агресору. Головне, аби допомога від інших партнерів надходила у заявленому обсязі. Наприклад, Європа вже суттєво наростила випуск снарядів і може вже повністю поновлювати українські витрати у цьому військовому компоненті. Але найважливіше – це розвивати свій ВПК, аби не залежати у цій війні від заокеанських та інших можливих обставин.
Велика Британія готова направити свої миротворчі війська в Україну для підтримки миру. Однак лише у тому разі, якщо отримає американські гарантії. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Кір Стармер. Проте, як пише Financial Times, Трамп не дав французькому президенту Макрону конкретних зобов'язань із підтримки європейського контингенту, який може бути розташований в Україні. Відомо, що Париж і Лондон публічно заявили, що готові взяти на себе основний тягар повоєнної безпеки в Україні, але потребують логістичної та розвідувальної підтримки США. Трамп вже на зустрічі із Макроном говорив, що Вашингтон надасть певну підтримку миротворцям, проте він не вірить, що європейським країнам потрібна буде значна підтримка, оскільки Росія буде дотримуватися будь-якої підписаної угоди про мир.
Це був військовий, який самовільно залишив військову частину, а не цивільний. У Харківському обласному військкоматі прокоментували інцидент з працівниками ТЦК, які збили людину на велосипеді. Там кажуть, що громадянин не реагував на вимоги зупинитися та надати на перевірку свої документи. А тому, щоб з'ясувати причину, військовослужбовець ТЦК просто зіштовхнув чоловіка з велосипеда просто на землю. Після чого військовослужбовця в розшуку доставили до відділка поліції, а згодом до Харківського зонального відділу військової служби правопорядку. Щоправда, в харківській поліції перед цим розповіли, що це не перша зустріч велосипедиста з військовослужбовцями ТЦК. Раніше він вже втікав від них і на момент інциденту перебував у розшуку. А от чи був саме військовослужбовцем, який здійснив СЗЧ, правоохоронці не уточнили. Міський голова Покровська Донецької області Руслан Требушкін, повноваження якого були призупинені у вересні 2022 року, опублікував відеозвернення російською мовою до президента України Володимира Зеленського із закликом укласти мир та дати людям пожити.
Я сегодня обращаюсь к Владимиру Александровичу Зеленскому как мэр города Покровска и говорю о том, что, Владимир Александрович, жители Покровской громады хотят мира. Большинство жителей Украины хотят мира. Люди не хотят воевать, они устали. Те же военные, кто находится на передовой, кого давно не меняли, люди хотят домой. Они хотят, чтобы вы подарили мир. Владимир Александрович, мы в вас верим. Заключайте мир и дайте людям пожить.
Требушкін формально залишається мером Покровська, однак після створення міської військової адміністрації його повноваження припинилися. У свою чергу, Покровській міській військовій адміністрації, реагуючи на заяву мера міста, заявили, що роблять усе можливе для наближення перемоги і підтримують президента і уряд у прагненні найскорішого миру. Проте там вказали, що ми не маємо права йти на поступки перед безвідповідальними політичними навіюваннями, бути малодушними і плекати зневіру. Пройшов СВО, вбивав українців, а тепер можна і піти навчати дітей. Російські військові злочинці стануть наставниками для важких підлітків. Чому можуть навчити і для чого насправді Кремль проводить таку політику, розбирались наші журналісти.
Російські військові злочинці стануть наставниками для важких підлітків.
Вот те же ветераны, люди с колоссальным боевым опытом, пример настоящего патриотизма. Они могли бы заниматься воспитанием подрастающего поколения, готовить смену нашей армии.
Саме це і мають на меті російські законодавці – не допомогти підліткам виправитися, а виростити з них гарматне м'ясо, щоб замість зони одразу вирушали на війну.
Войны выигрывают не полководцы, а школьные учителя.
И священники.
Про перепідготовку в педагогів тих, хто повернувся з фронту, постійно клопочеться сам Путін.
Вот они и должны выходить на ведущие позиции и в системе образования, воспитания молодежи, и в общественных объединениях, в госкомпаниях, бизнесе, в государственном и муниципальном управлении, возглавлять регионы, предприятия в конечном итоге. Больше тысячи работают в школах и с детскими подростковыми коллективами. И мы обязательно будем это делать дальше. Самое лучшее воспитание – это личный пример.
І тому навіть спеціальну програму навчання створили.
Здесь готовят учителей по основам безопасности и защиты Родины. Слушатели этих курсов – ветераны СВО. Они не понаслышке знают, как работает западная пропаганда.
Для нас важно, чтобы вы приходили в школы, рассказывали ребятам, в том числе и о специальной военной операции, о подвигах. Конечно, нужно пройти соответствующую подготовку, соответствующее переобучение.
Я думаю, все участники, которые сейчас находятся на обучении, показав свой героизм, показав свое отношение к родине, правильно будут направлять детей и правильно преподнесут вот этот патриотизм.
І нічого, що половина цих так званих героїв до війни сиділи і зараз повертаються і вчиняють нові жорстокі злочини, часто проти тих самих дітей.
Российского военнослужащего из Приморского края Станислава Цабиева за последний месяц обвинили в изнасиловании как минимум двое девушек.
Я не могу очень говорить.
Это эмоции отца 11-летней Анастасии Якиной.
Самый хороший ребенок у меня был.
Девочку убил помилованный Путиным участник войны, 40-летний Владимир Александров. Он признался, что изнасиловал девочку в своей комнате, а затем перенес ее в подвал, где убил.
В Кемеровской области поймали убийцу 12-летней девочки. Это бывший заключенный Андрей Быков, который оказался на свободе, уйдя на войну в Украине. 12-летняя Карина пропала утром 18 июня. Ее тело нашли в колодце спустя сутки. Быков – рецидивист. Он сидел 6 раз, в том числе за убийство.
І все це настільки стало буденністю, що про це прямо говорять навіть самі військові командири.
Слышь, вот я нахожусь сейчас на данный момент на Курском направлении. Я сразу же сходил к начальнику УВД Курской области и задал ему в лоб вопрос. Какие у вас проблемы с Ахматом, как только я сюда зашел? Он улыбнулся и сказал, у нас на территории совершено 187 преступлений военными Это убийство, изнасилование, другое, другое. Ни одного из этих преступлений не совершили бойцы подразделений Ахмат.
Але пропаганда робить свою справу, і не школами єдиними. Для вчорашніх убивць створили спеціальну програму «Час героїв» та відправляють їх працювати до органів влади.
Именно из этих людей мы должны в будущем формировать настоящую элиту страны, в руки которой можно передать Россию.
Мы ждем вас во всех регионах в руководстве. Вот так нужны.
Ребята, вы можете с уверенностью знать, что когда закончится СВО и вы вернетесь домой, вы будете нужны как вашей семье, так и вашему государству.
Блата нет. Есть абсолютно честный, прозрачный подход, потому что они гвардия Путина.
Судячи з останніх рішень російської влади, Росія не те, що ніколи не стане великою, а незабаром перетвориться на одну велику колонію.
Кандидат у президенти Польщі Славомір Менцен приїхав до Львова і назвав Бандеру терористом, закликавши українців відмовитися від його культу. Своє відеозвернення він виклав у соцмережах. Польський політик заявив, що бандерівці вбили 100 тисяч поляків, а тому це як в Німеччині ставити пам'ятники Гітлеру. Водночас мер Львова стверджує, що проросійський кандидат в президенти Польщі взагалі має заборону на в'їзд в Україну. Тому питання, як він зумів потрапити до міста Лева. Славомір Менцен – один із лідерів антиукраїнської польської партії «Конфедерація», яка організувала блокаду українського зерна на польському кордоні. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Менцен висловлював побоювання щодо українізації його країни. На Росії народився Трамп. Так, ви все правильно зрозуміли. Подружжя з Новосибірська так закохалось в постать американського президента, що назвало свого новонародженого сина Трампом. А от по батькові дитина буде Володимировичем. Вибір імені для малого росіянина зайняв чимало часу, адже батьки прагнули чогось незвичайного, допоки не зупинились на главі Білого дому. Наразі сім'я ще не оформила свідоцтво про народження, і мати з новонародженим залишається у пологовому будинку. Проте запевняю, що через кілька років таке ім'я може стати рідкісним. Ще б пак, ви тільки уявіть, що буде з малим росіянином Трампом Володимировичем, якщо президент США реально кине Москву на переговорах. Чесно кажучи, не заздрю. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».